Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Це ж треба так напаскудити найкращим друзям. Борис Джонсон добре знає, хто в Україні крутий, яких серед них головний. Тому він показово не потискав руки Єрмакові і його посадили поряд з Єрмаком на Ялтинській ініціативі. Йому явно некомфортно в такому сусідстві, пише Тарас Чорновіл. Організатори тут ні при чому. Розсадка в режимі охоронюваній зоні – це виключна переговорна УДО управління державної охорони. До речі, персональну охорону Зеленського і далі забезпечує охоронець Коломойського. Це для тих, хто вірить у казочку як строгий, але справедливий Бубочка найодіознішого олігарха карає. В той же час Джон Сміт, блогер, коментує сцену, яку розіграли єрмаковські прихвостні в Раді перед приїздом Блінкена та Джонсона. В залі Верховної Ради виступає новий черговий міністр оборони. Шарамиги, з якого ж банти повернулися сраками, тиняються по залі парламенту в своїх потних футболках, знімають селфі, чешуть язики і в цілому класти хотіли на виступ під час війни одного з найвищих керівників над військом. По-перше, очевидно, що вони вважають його черговим одноденним ноунейм петрушкою, яких було багато і буде ще, а отже, навіть напружувати себе демонстрацією поваги цій шістці для банди немає сенсу. А по-друге, це таке можна було собі уявити в стару епоху, навіть щоб не влада так поводилася, хоча б опозиція по відношенню до влади. Ні, при Пороху і Полтораку такого бути не могло, навіть старі комуняки з перших скликань таке собі не поводили. А причина проста: тоді хуцпа не була загальнодержавним кредом. Тоді влада поважала хоча б одне одного, поважала опозицію, поважала або хоча б враховувала приянику суспільства і вимагала поваги у відповідь. В результаті і по країні трималася хоч якась видимість поваги до порядку, а не як зараз. Скрізь повилазило бидло з цигарками в людних місцях, з вигулком собак на газонах для людей, з порушенням ПДД, з матюками в телевізорі і демонстративною, навіть з викликом неповагою до всіх. Все це стало при новій епосі ліц із смітника, бо черті стало владою. А ставши, почала й свідомо руйнувати суспільство, нав'язуючи йому порядки з любімої помойки. Героями патернами стали пес Патрон, ще нехай і Поворознюк. В результаті ми бачимо, чим це вилазить боком для суспільства. Роз'єднане і деморалізоване, воно не здатне протистояти мародерам навіть під час війни. Окремих дебілів, що залізали в магазини 24 лютого, ще прив'язували до стовпів, а от головного мародера куда там відловити, хоча б назвати шиш. За відсутності моралі, мораль тепер релігійна відданість пастирю у вечірніх просповідях. Він у нас тепер недоторканний. Те, що банді і було треба. Зараз під приїзд Блінкена вони розіграли сценку з посадою Коломойського на випередки з НАБУ, розраховуючи після в'їзду випустити доларового мільярдера під мільйонну заставу, але вони дали маху з боса мафії, показово збили різьбу недоторканності. А отже, те, що ці кретини хотіли просто розіграти, суспільство обов'язково захоче довести до кінця. От тільки вже зробити все правильно.
Посадити не просто боса мафії, а всю мафію. Щоб вони всередині мафії не перетворили, робили, хто буде новим паханом, а щоб сиділи всі. Посадити боса мафії, посадити його конкурента на посаду боса мафії, посадити наближеного кола боса мафії, посадити всіх бандитських бригадирів, які завідували напрямками мафіозного розкрадання, і посадити навіть виконавців і шісток, і навіть дотичних прошмандовок, які знали, але мовчали, записати на олівець, щоб вони ніколи більше не були поважними членами суспільства. Все це обов'язково буде. Хвилі накочуються, а потім відкочуються. Маятник обов'язково піде в зворотній бік. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.